Мир вам, брати і сестри, хочу засвідчити про Боже зцілення в моєму житті, а саме на мою ногу. Ввечері у вівторок, коли я виводила собаку, я не могла встати на ногу, у мене була біль. В середу було молитовне зібрання. І коли почалося прославлення, я в чаті написала, про, щоб помолилися про моє зцілення нозі всередині була біль. І так пройшло, я подивилася молитовне зібрання, погуляла ще з собакою і лягла спати. Вранці я помолилася, почитала Біблію і почала робити свої справи. Так пройшов в мене день. І ввечері, коли я присіла, я відчула, що в мене нема ніякої болі в нозі.
Алілуя!
В нозі.
Алілуя!
Це коли ви молилися за мене, коли я вірила за зцілення на моїй нозі. Брати і сестри, дуже прошу вас, не цурайтеся Слова Божого, не цурайтеся молитви, моліться по всякій нужді, благословляйте Бога і дякуйте Богові за те, що ви попросили, а ще вас цього нема. І це буде велика слава Бога в нашому житті. Амінь.
Амінь, амінь.
Бог великий, Бог дуже великий. Амінь.
Бог дійсно великий, Бог сьогодні відповідає на молитви. Коли ми молимось, покладаємо своє серце з вірою, є великі чудеса.